Так, всім привіт, готуємося ми до Пасхи. Коротше, приїхали подивитись на ячмінь, той, що ми засадили на той світ. Ну, коротше, що я можу сказати? Тако, якщо дивитись, його нема. Але він вже є. Ось такі рядочки, бачите. Пішов. Коротше, хоч ми його засадили на той світ, але він вже є. Ще якийсь дощик он покапає, хмарка. Коротше, погода, я вам скажу, йо-майо. Ось бачите, де от якщо була б глибина, от тут де твердіше. Тут взагалі він чітко, дивіться. Трррр. Ну, коротше, що є, то є. Як я до дядь Вані казав, якщо що, пересіємо сою. Видно рядочки, да? А так подивишся, то нічого нема. Коротше, буду тут до пару днів дощі там передають. Во, бачите, от є хороший примір. Який би він був, якщо б я витримав глибину тих два-три сантиметри. Ось до, дивіться. Бачите? Оце він вже був би отакий. Бачите? От глибина посіва. Ну що зробиш? Сам винуватий. Не все можеш контролювати, не в плані тому, просто не все можеш встигнути, блядь, все. Кажуть, один в полі не воїн, але охранник хороший. Не доглядів, не додивився. Бачите, ось да. Ну, гарний рядочок. Не знаю, зараз я покажу. Тут густо має. Ні, тут нормально. Отут нормально вже густина. Бо там, де я ходив, то там загущений. Ну нормально, да? Вже бур'ян, бачите, от ще другий вопрос. Ще бур'ян, ще ячмінь не вискочив, а бур'ян вже, йо-майо, так що тут треба буде зловити ще момент і покропити. Що замічаю на полях, оце зараз теж ж культивірую там під сою, рівняю технологічні колії. І замічаю, що бур'ян на очах просто росте. Є сусідське поле, було, виходить, ну, вигорене, влага закрита. Приїхав культивірувати, ну, там в мене, ну, майже сімдесят гектарів. Приїхав культивірувати і виходить, що чистесеньке поле, думаю, о, блядь, як хорошо.
А в мене вже, типу, на там, де нічого не роблено, де, ну, такий бурянчик вже посходив. Але потім в кінці дивлюся, я вже коли закінчував те поле, грубо говоря, за два дня. За два дня так поле зазеленіло, походу, там, що йо-моє. Ну, де горано і влага закрита. Так що ми вовремя ще бабахнули. Ну, коротше, завтра вихідний. Ще поламав одну стойку білотовську. Може, в когось завалялась. Тут рядом на Хмельниччині свисніть сімдесята. Під два болтика знизу. Білотовська стойка. Коротше, знаєте, да? Назад здавати не можна. І я щось не углядів. Коротше, робив, обходив поле, виходить, і здав назад, і забув підняти серьгу. І накрасив, самі знаєте, ці борозни, фігорозни. Коротше, такі діла. Лопла. Так, всім лайки, підписки, коротше. Поїхав я додому, бо ходити не можу, буду відпочивати, бо двоє суток не вилазячи з трактора, це жорстоко. Давайте.